Питають, а які пісні у вас, пане Тарасе, були найперші? З чого ви починали? Ми починали з того, що колись почули, як співають і грають бітли. Ну, The Beatles, така група була, пам'ятаєте? І сильно нам тоді закортіло з хлопцями, ще в школі в десятирічці імені Лисенка, музична десятирічка в Києві, щось таке зробити тільки в Україні і українською. Ну, ось з цього воно і починалося. І зараз хочеться разом з вами згадати, мабуть, пару пісень, які в ранній період, там, кінець школи, початок консерваторії, оцей час вони писались, ну теж про таке кохання, але таке дерев'яне трошки. Отже, поїхали. Зоряний острів! Поїхали! Помагайте! Нумо! Молодці! Чудово! Як темно, як було темно, навіть байдужі зорі не світили з висоти. Даремно, довго й даремно, зоряний острів сподівався я в житті знайти. Ніжний, мов сон, чистий, наче промінь, голос живий в темряві луна. Мовчання лине серед ночі, жовтим світлом в очі, день твого вікна. Допомагаймо! Інша справа. Як просто, все це так просто, що в круговерті сьогодення я тебе зустрів. Твій острів, зоряний острів, не загубився в океані прозаїчних днів. Ніжний, мов сон, чистий, наче промінь, голос живий в темряві Мовчання лине серед ночі, жовтим світлом в очі, день твого вікна. Соло! Ніжний, мов сон, чистий, наче промінь, голос живий, в темряві луна. Мовчання лине серед ночі, жовтим світлом в очі, день твого вікна, твого вікна. Браво!